Число 6 – це сім'я, любов і турбота. Шістка – це екстраверт, який живе заради інших. Її головне слово – гуманізм, а головна місія – робити добро. Це чутливе і чесне число, віддане дому та родині. Шістка – гуманіст, артист і цілитель. Вона джерело тепла, естетики і безкорисливої турботи. Та іноді шістка буває впертою, повільною і надто чутливою до лестощів. Її схильність до самопожертви може шкодити навіть близьким. Духовна сила шістки в гармонії, добрій милосерді – це носій краси і справедливості. Її найбільше благо – служити людям. Шістка знаходить себе в медицині, мистецтві, освіті, філософії, соціальній сфері. Вона може бути і наставником, і зіркою, і головним лікарем. Фінансово шістка часто отримує підтримку від шлюбу чи спадку. Вона процвітає в бізнесі, пов'язаному з турботою: косметика, їжа, готелі. Шістка глибоко потребує любові і прийняття. Вона вірна, щедра, але іноді надмірно опікується. Її любов часто приходить пізно, але назавжди. Не дозволяй лестощам збити тебе з курсу. Пам'ятай, твоя сила в доброті, а відповідальність – це твоя справжня привілегія. Число 6 – це любов, що лікує, це доброта, що не чекає нагород, це гармонія, яка змінює світ навколо.